Двадцять один рік діти села Скорики Підволочиського району чекали на нову школу. Ця мрія здійснилася напередодні першого вересня. Новий навчальний заклад отримав назву «Школа майбутнього». Вона розрахована на сто шістдесят двох учнів.
Сьогодні в нас відкрита нова школа, дуже прекрасна школа. Створені всі умови для наших дітей, класи, стадіон. Будували наше товариство при допомозі району, районної адміністрації, обласної адміністрації. І сьогодні таке у нас прекрасне свято.
Ініціатор будівництва – керівник місцевого підприємства. Він ж і запровадив стипендію. Кращих тринадцять учнів щомісяця отримуватимуть по тисячі гривень.
Школа будувалася з єдиною ціллю. Перше, що це я мав борг перед альма-матері, бо я сам педагог по освіті, це раз. І друге, ставилася мета, щоб диплом, який получить дитина в Скориках, і дитина в третій школі Тернопільській, і на Хрещатику в одинадцятій школі, абсолютно відповідав критерію знань однакових.
В новому навчальному році в селі Скорики будуть навчатися не тільки учні, але й вчителі, адже кожен клас обладнаний новітніми технологіями, з якими до цього часу викладачі не працювали.
Це дійсно для нас новина і приємна новина, адже ми маємо у кожному класі комп'ютерні комп'ютери, ми маємо плазмові телевізори, ми маємо мультимедійні, мультимедійне обладнання. Будемо вчитися, будемо впроваджувати інтерактивні методи, інноваційні методи навчання в школі.
Нова школа, кажуть діти, їм дуже подобається, бо в попередній було не так затишно.
Спортзал мені сподобався. З- Сподобались коридори, всі школи. Там в кожному класі е, практично є плазмовий великий екран.
Здобувати знання в Скориківській школі їздять учні з дев'яти сіл, що розташовані в радіусі восьми кілометрів від навчального закладу.